А як ти ставишся до постаті пані Фаріон?
Ну, це знакова постать.
Знакова, вона робить правильні речі, правильні кроки. Вона, якщо ми про українізацію говоримо, в неї вона, ну, от якщо говорити, більш жорстка. В неї там мусите це робити, то...
Чи це, думаєш, це зв'язано з образом саме політичним також?
Це її образ, чи це її позиція? Що це, по-твоєму?
Ем, дуже складно відділяти образ від позиції у людини, котра функціонує в політиці. Тому що деякі речі ти обов'язково повинен приймати як частину політичної повістки, навіть якщо е, у реальному житті тобі було б на них байдуже. Я не кажу, що ти б від них відмовився, я все-таки схильний вважати, що якщо би в реальному позаполітичному житті певна позиція була тобі фундаментально неприйнятною, ти б не прийняв її в політичному вимірі. Тобто все, що говорить політик, принаймні до певної міри відображає його ставлення до світу. Це не обов'язково його персональна позиція чи персональне бажання, але це принаймні позиція, яку він не проти озвучити. Я використовував, ми використовували в Могилянці книжки пані Ірини у навчальному процесі. Я не можу сказати нічого поганого про ці книжки. Це були абсолютно корисні навчальні матеріали. Чи подобається мені те, що пані Ірина робить у... Е,
Медіа.
Абс- абсолютно ні. Очевидно, що не подобається, але також це навзаєм. Тому що у нас із пані Іриною, ну, йдеться не про політичні розбіжності.
Ні, точно.
Політичні розбіжності тут на третьому місці абсолютно йдеться про два фундаментально різні підходи до мови. І я насправді з певною втіхою побачив за останні місяці, що цей фундаментальний підхід, який у неї був, нібито почав скресати на користь, е, страшно сказати, більш сучасного. Просто дехто любить вчепитись до слова «сучасне» і сказати, так це просто того, що воно нове, от воно тобі і подобається, ти просто все старе не любиш. Але ні, ну, як і в будь-якій науці, є прогрес наукової думки, є прогрес методів. Не всюди е, пані Ірина демонструє розуміння цього руху. Е, деякі її, деякі її думки, деякі її позиції мали право на існування N років тому.
Угу.
Нині маємо достатньо підстав вважати їх безпідставними. Але оскільки говорити, що про пані Ірину, що з пані Іриною, не зачіпаючи тут е, політичну складову, бо пані Ірина не здатна її не зачіпати, кажу це як почесний лібераст імені Фаріон, е, не вийде. Тому у нас з пані Фаріон ніколи не буде дискусії. Я поважаю її за те, що вона зробила, і абсолютно не поважаю те, що вона зараз робить.